Просто зроби, просто зроби, просто зроби, просто. I am back, Монмонята. Йой, давно не бачились. І як бачите, то стався трішки ребрендинг. У мене появилася моделька. Було дуже сумно без Ютубу, і куди ж я без вас? Тому я з новими темами, обговореннями, скандалами та думками про мистецтво та украрт. Чесно кажу, повертатись було так само страшно, як і починати з нуля. Я вже думала кинути і більше не робити відосів. Але сьогодні не про мене, а починаємо одразу з інтерв'ю для вас. Як же почати вести цей арт-канал з нуля? Вітаю! Сьогодні зі мною ще одна ютуберка, моя колега, яка має власний канал, Анет. Ми з нею заколабились, щоб постаратися розкрити дві теми, які турбують багатьох людей. Про поганих замовників у неї на каналі і у мене тут про перший досвід ведіння ютуб каналу.
Дякую за таке представлення. Всім привітики! Як ви зрозуміли, мене звати Аня, та я власниця ось цього YouTube каналу. Я насправді, як ніхто, рада росту украрт-контенту, і навіть моє перше відео на каналі було пов'язано саме з цим. Але про це ви вже зможете дізнатись на моєму каналі. А сьогодні я хочу розкрити деякі питання, які, можливо, надихнуть або дадуть вам більше інформації про ведення YouTube каналу.
Тож, Анет, як ти почала вести свій ютуб канал?
Насправді я не одразу наважилась на ведення свого каналу, і спроби завести блог як такі у мене були вже дуже давно. В свої 12 років я вже знімала якісь відео та сюжети та пробувала їх виставляти. При дорослішанні це плавно перейшло в TikTok, де я вже набрала свою певну арт-аудиторію. І вже тоді мені багато хто писав та рекомендував завести свій YouTube канал, адже я завжди любила говорити, а людям подобалось це слухати. І одного дня, переглядаючи YouTube, я побачила, що я не одна така з таким бажанням, побачила інших блогерів, які ось-ось почали, і саме це мене надихнуло все ж таки завести цей канал.
Я почала свій вести раптово, бо в один день мені захотілося просто комусь виговоритись. Після конкурсу Васінастри з феєю я отримала невеличкий піар в Украрті і раптово вирішила, що треба на цій хвилі робити контент, поки мене не забули. Ну і так появився, в принципі, мій канал. Я просто сіла і зробила, і була дуже схвильована, коли викладала перше відео. Слухай, а якою технікою ти користувалася на початку створення каналу? Я знаю, що у нас зовсім різний підхід був.
Якщо можна якось охарактеризувати мою техніку на початку, то це, напевно, натхнення.
Я робила так, як мені серце веліло. Насправді, якщо брати технічну складову, то я майже одразу почала знімати відео середньої довжини, тобто 12-15 хвилин. І для мене це було трішки занадто. Тому я би рекомендувала новачкам починати з відео 7-9 хвилин. Адже, по моїм відчуттям, це був трішки завеликий об'єм монтажу, як для людини, яка прийшла з Тіктоку. А у мене для контексту не було ні мікрофону, а монтувала та монтує я <laughs> до сих пір на телефоні. З часом завдяки донатам я все-таки змогла покращити апаратуру, та зараз в мене є мікрофон. Але на початку <laughs> це справді було щось. Приходилось знаходити найтихіші місця, а потім дуже довго редагувати свій голос.
Клас! А я монтувала свої відео просто на айпаді, і знімала на айпаді, і малювала все для монтажу теж тут. Єдине, що з кращої техніки у мене був давно куплений мікрофон, який я купила, щоб знімати на свій типу лайфстайл канал відео, на якому нема жодного відео. Ну і так вирішила його використати. Він, до речі, з Аліекспресу, тому і якість відповідна. А що б ти порекомендувала тим, хто хоче почати свій канал?
Враховуючи той досвід, який я зараз пройшла, то зараз я би, напевно, почала свій YouTube канал з якихось рілсів. Я насправді та людина, яка вважає рілси до сих пір новинкою YouTube, але в них є багато плюсів. А саме, якщо не вдаватися в деталі, то таким чином ви зможете спробувати кардинально різні стилі ведення відео, сценаріїв, озвучки та й в загальному зрозуміти, подобається вам це чи ні.
Блін, це складне для мене питання і водночас легке. Тому я розповім такі штуки. Записуйте свій звук хоча б під одіялом або між подушками так, щоб він не відбивався від твердих предметів. Не бійтеся самовиражатися і на початку не вписуватися в якісь формати. Краще створюйте свої. Ідеальні люди, які ніколи не факапляться, дуже швидко надоїдають аудиторії. Але водночас рекомендую готуватися до відео. Пишіть сценарії і не намагайтеся зачитати їх перед мікрофоном, як реферат у школі. Постійно намагайтеся вдосконалюватись. Саме зараз появилося дуже багато відео українською мовою, як можна просувати власний YouTube канал, тож рекомендую їх також переглянути. Вони розкажуть набагато більше, ніж ми. А ще я додам, так від себе чисто, намагайтесь делегувати якісь задачі по каналу, тому що це спростить роботу і дозволить вам бути більш відкритішими до нових ідей. Особливо, якщо ви хочете брати професійний рівень. Анет, а де ти знаходиш теми для відео?
Насправді, чим більше я знімаю, тим важче придумувати якісь нові теми для відео.
На початку з цим зовсім не було проблем, я буквально за декілька секунд могла вигадати, про що я буду знімати відео. Зараз же, коли я дуже багато тем розкрила, буквально зробила гайди по деяким, це стає все дедалі важче. Але зазвичай в таких випадках я вдаюся до брейншторму. Хто не знає, то це такий спосіб вигадування нових ідей, коли ти буквально сідаєш і записуєш все, що тобі приходить в голову, наскільки би це дурним не здавалось на перший погляд. Потім я спокійно сідаю, фільтрую всі ці ідеї та найкраще виставляю свій телеграм-канал, де вже глядачі вирішують, що ж я буду знімати наступним. Ось така в мене <laughs> міні-демократія на каналі.
Зі свого боку, я скажу, що я вже більше влилась в Украрт, познайомилась з багатьма людьми, включно з блогерами. Також я почала знайомитись з багатьма вітуберами, які також малюють, і вони будуть давати нам наступні інтерв'ю. Тому зі свого досвіду можу сказати щодо тем. Теми для ваших YouTube-каналів оточують вас набагато більше, тільки ми зазвичай їх не помічаємо. Довкола нас стільки цікавих людей, стільки подій, та навіть та ж ситуація з Ваком і одною українською блогеркою. А чи це був байт, вирішувати вам. Я нарешті вийшла поза рамки ідеалізованої MONMON і вирішила знімати не тільки відео допоміжні для новачків і туторіали всякі. Критичних тем багато, просто всі закривають якось на них очі. А з цього і народжуються дійсно цікаві якісь відео, на які ваша аудиторія буде реагувати і коментувати з цікавістю. Анет дуже гарно сказала, як придумувати теми, тому я, в принципі, в своїй відповіді не зачіпала цього. Ну, і що ми разом можемо побажати новачкам?
Новачкам я би побажала від всього серця наснаги, не здаватися та продовжувати, навіть якщо відео не залітають. У мене на каналі саме зараз такий період, мені спочатку повезло трішки більше, але це не означає, що хтось має переставати знімати. Це просто означає, що YouTube вас перевіряє або поки що не може знайти вашу цільову аудиторію, і це повністю нормально. Прислухайтеся більше до себе, і якщо вам це справді відгукається в душі і вам приємно знімати нові відео, то обов'язково продовжуйте. А ще не повторяйте моїх помилок та старайтеся дотримуватись режиму викладання відео. Це справді дуже важливо.
<laughs> Я теж побажаю дисципліни, терпіння, постійного бажання до покращення результатів. Аналізуйте обов'язково свої відео не як автор, а як глядач. Говоріть собі відверто про свої помилки, аналізуйте конкурентів, робіть колаби і конкурси, спілкуйтесь з тими, хто може допомогти вам покращити контент. Створіть нарешті фокус-групу, де ви будете з друзями ділитись відео перед публікацією, щоб зрозуміти, чи воно цікаве для перегляду.
Ну і творіть, творіть без рамок. Ми вільні українські митці, і ми всі різні, не ідеальні, деякі скандальні, деякі дуже правильні. В будь-якому разі ви потрібні арт-ютубу як діамант, який доповнить корону Украрту. Ну і на цьому наше відео закінчується. З вами, як завжди, була ваша MONMON. І також зі мною сьогодні це відео вела наша колега Анет. З поверненням, пупсічки!